Привіт усім! Не думав, що я таке колись скажу, але я так скучив за таксі, що це просто капець. Річ в тому, що трішки більше тижня тому віддав автомобіль на <clears throat> невеличкий ремонт. Хто пам'ятає, десь півтора роки тому у мене було ДТП, дівчина в'їхала в крило заднє. І плюс перед Новим годом ще чувак на лачеті цепанув мені дверку задню, також з тієї сторони, з лівої. І вирішив я відразу все відремонтувати, покрасити. Ну як відразу, через півтора года після першого ДТП, але це таке. Получається, знайому домовився, ну, давно вже домовився, знайомим віддав. По обіцянкам було 2-3 дні, по факту більше тижня. І я черговий раз, получається, убідився в тому, що не потрібно ніколи звертатись до знайомих, щось робити, зв'язуватись з знайомими, з родичами, тому подібне, тому що пообіцяв 3 дні, по факту 8 днів. І це капець, я за цих 8 днів я так скучив за таксі, я так скучив за роботою, мені так надоїло вдома сидіти. Звичайно, я там намагався їздити на ділянку, щось по будинку робити, займатися якимись справами, але все одно, типу, вдома сидіти без машини, без грошей, не працювати, ну це прям кошмар. У мене закінчились всі гроші. В мене, виходить, мені набридло сидіти вдома, я вже не знав, що робити. Тому якось отак. Сьогодні у нас уже вівторок, 15:30, не найкращий час для того, щоб виїжджати працювати. Але, в принципі, я сьогодні об 11 тільки забрав машину. Того будемо працювати якось отак. Потрібно працювати, закривати всі долги, тому що чим менше ти заробляєш, чим більше ти сидиш вдома, тим більше ти витрачаєш. Я для себе це зрозумів прям дуже класно. Я тиждень просидів вдома, і ти сидиш, типу, скучно, нема що робити, і постійно щось потрібно. Типу, захотів там, не знаю, наняв трактор, розрівняли ділянку. Тепер у мене рівненька, гарненька ділянка, прям, блін, клас. Нема того котлована. Потім заїхав в Епіцентр на 5 тисяч, скупився проводки, поїхав робити. Потім ще якісь там моменти я щось купував, ну прям капець. Перед цим заїхав ще на 3 тисячі гривень, скупився там на підлогу робив. Коротше, капець. <laughs> І при тому, що я ще хотів щось робити, але я думаю, без машини не сильно удобно, постійно це на громадському транспорті кататися, на таксі також не супер прикольно. Ніби заходиш там, додаток показує 300 гривень, а по факту менше, ніж за 400 не поїдеш, тому що ніхто не погоджується, всі повишають ціни і якось таке. Кататись також на таксі. Ну, така собі штука. Так. Замовлень немає.
Тому, що ми робимо? Блін, я навіть не знаю, що робити. <laughs> Як працювати, що вмикати. Ставлю фільтр від 200, тому що мені дали уклон, дав поїздочки без комісії трішки. Тому якось менше 200 гривень катати поїздки не хочеться, викатувати просто в холосту. Тим більше я, в принципі, менше 200 майже ніколи не беру. Так. 2,9 за 200. І чекаємо. Сьогодні сів в машину, взагалі, наче не моя машина. До цього, виходить, ну, типу, постійно за рулем і, знаєте, як, типу, ти зростаєшся з машиною, відчуваєш її як свої руки ніби. А тиждень не покатався, сідаю, блін, взагалі, це що таке? <laughs> Це що за машина? Я таке не звик до такого. Тому ставимо фільтр і чекаємо замовлення, може щось прийде. Я думаю, десь робота появиться після п'ятої. Мені так здається. Спеціально не заходив ні в які групи, не вмикав додатки, щоб себе, скажімо так, не драконити, тому що хочеться працювати, а не можеш. <laughs> І того, щоб це не дразнити цим, спеціально не дивився, чи є робота, чи що. Один раз тільки, виходить, хотів визвати таксі, не міг з магазину додому. Я вже й повишав ціну, вже там і на уклоні, і на болту, ніхто не хотів їхати. Думаю, блін, ви що, взагалі офігели тут їхати, там 3 кілометри, 150 гривень ціна стоїть, ніхто не хоче їхати. І ото я тільки зайшов подивитися, чи є коефіцієнти, чи є взагалі робота і все. А так більше нічого не вмикав, нічого не дивився. Так, треба збити пробіг. І працювати. Закривати мінус на кредитки, який образувався, тому що, я ще вспомнив, я ще купив теплу підлогу електричну, це ще там щось 7 тисяч віддав. Коротше, капець. Я за цей тиждень потратив, напевно, скільки заробляю за місяць в цілому. Це якийсь ужас. Тому вдома не можна сидіти, треба постійно працювати, адже ти сидиш вдома і з'являється зразу купа різних бажань, все треба купити, чимось треба займатися. І того більше витрачається, а нічого не заробляється. Тому ось так. Якби я спочатку знав, що я там на тиждень машина задержиться, не знаю, я б там пішов би на відсотки кататися, там знайшов би якусь контору, там тиждень би покатався. Чи там, не знаю, в оренду, може, якусь машину взяв би, хоча вряд ли би хтось на тиждень дав, але все одно. Ну просто тупо сидіти вдома, ну, це прям геть, геть погано.
Якщо чесно, я не знаю, як люди там у відпустки ходять там на 20 днів, то на місяць, всі сидять, ну, що можна робити місяць вдома, не знаю, з ума можна зійти. Коротше, періодично в мене пасажири, типу, коли катаються в машині, кажуть, що блін, у вас, каже, соната хоч старіша, але прикольніше, ніж ці, ну, нові газові, що катаються. Я до цього ніколи в житті не катався на газовій, ні сонаті, ні К5, нічого. А тиждень тому, коли віддав машину, виходить, назад їхав на таксі, приїхав хлопець на сонаті, ЛФ-ки, сірій, ну, все по класиці. Але не паркова, скоріше за все, можливо, в оренді, тому що, ну, типу, водій такий цілком адекватний, в машині чисто, там натерто, ну, не воняє нічого, типу, все добре. Але при цьому всьому, хоча в нього машина, ну, доволі гарному стані була, нічого не стукало, не грюкало, типу, все класно працювало, в машині тихенько, але все одно, ну, типу, соната ця, що в мене бензинова, НФ-ка, вона набагато комфортніша, ніж ЛФ-ка газова. Тому що прям передок ще більш-менш, типу, у них проходить, а от задок на канавах прям гупає. В мене взагалі ззаді їдеш, там, не знаю, спать можна і ти не почуєш нічого, що гупає. Типу, не пробиває підвіску м'ягенька. А там прям чутно пробиває. І шумка гірша, тому що прям дуже сильно чутно резину, коли їдеш по трасі. Можливо, ця резина прям така дуже погана була, але фіг його знає. Тому об'єктивно скажу, я колись зустрів підписника, чоловік такий віці, і він каже, що у нього теж така сама соната була, як у мене. Зараз він взяв на виплату собі ЛФ-ку і каже, що, типу, да, НФ-ка була типу, трішки комфортніша. Але, не знаю, я не вірив, думав, може, то в нього ну, в такому стані машина, але ні, реально. Газові сонати, вони відрізняються від бензинових. Не в кращу сторону. По надійності, звичайно, скоріш за все, газовий мотор набагато надійніший, ніж, наприклад, американець 2.4 GDI чи ще щось, чи 2 літра турбо, то взагалі такий собі мотор, якщо чесно.
Добрий день.
Добрий день. Ось так, до речі, тепер виглядить машина, покрашена, зроблена. Хто пам'ятає, це крило в мене було прям таке трішки помнуте. І плюс ще цепанули мені дверку ось тут. Получається, провели на лачеті. Це все зробили. Блін. Покрашено класно, до речі. Прям, ну, я от не бачу ні шагрені, нічого, прям дуже, дуже класно. Коли то, знаєте, погані маляри і прям дивишся і ти бачиш.
Що машина покрашена, тут такого немає. Тут прям чудово зроблено. Але, блін, 8 днів без машини, це жесть, якщо чесно. Так, дасть нам щось, не дасть. Вмикаємо, до речі, хто, можливо, хтось забув, в Уклона є така фішка нова. Ну як, вона вже не нова, але багато хто може пропустив цикл. Тобто працює як швидкий пошук, але по вашому фільтру. Ви виставляєте фільтр, який ви хочете, ви зажимаєте цикл, і він ніколи не вимикається, доки ви його самі не вимкнете. Типу, ви приймаєте замовлення, їдете, і вам на зустріч приходить по вашому фільтру замовлення. Дуже класно, наприклад, в такий час, коли роботи не дуже багато, ти виставляєш якийсь один фільтр і катаєшся по місту, тобі накидує наперед такі самі замовлення. І, до речі, для того, щоб він коректно працював, потрібно не забувати обновлювати додаток Уклон. Тому що постійно приходить оновлення. Багато хто просто забуває на це оновлення, а потім жалується, що щось не працює, щось некоректно працює. А тут потрібно слідкувати. Або просто поставити автоматичне оновлення додатків, і на цьому проблем не буде. Тому якось отак. Чекаємо замовлення, роботи немає. Якось отак. Щось, коротше, таке собі, якщо чесно. Взяв тоді, виходить, замовлення я на Борщагу Жулян за 190 гривень. Там, в принципі, з ефіра, а не по фільтру, тому що фільтр у мене стоїть від 200. Але я думаю, подача 300 метрів, типу, поїхали. Звідти приїхав по болту на Теремки за 210 гривень і все. Типу, я стою. Хоча центр по болту починає трішки горіти. В Уклоні також, ну там слабовато трошки горить. Але нічого не дає. Я вже стою хвилин 15, чекаю і думаю, блін, ніби і скучив за роботою, але просто сидіти в машині <laughs> це саме, що сидіти вдома. Вдома хоч полежати можна. А тут просто сидіти треба і нічого не дає. Якось дивно. Майже шоста вечора, я на Подолі і треба щось виставляти цікаве. Так, фільтр, фільтр. Мабуть, буде хай 250 за 7, далі 23, передмістя 24. І подача 2,5. Я думаю, так. В принципі, це десь коф на 1,6 приблизно, 1,6, 1,65 по стандарту. Так, на Оболонь 1,4 є. В принципі, в ефір замовлень трішки навіть є. О, прям даже багатенько. 27 замовлень зараз в ефірі.
Блін, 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 тільки що на Арсенальну був за 250 і улетів, не встиг взяти. А чи мені по фільтру не залетів, мабуть, коф менший був. Обідненько. Так, 275 на Оболонь. По комфорту брать, не брать, брать, не брать, за 7,8 кілометра ось таке замовлення. Хай буде. В принципі, хай буде. Не супер замовлення, хотілося б щось краще, але в принципі Оболонь тут поряд і можна буде по шуріку вернутися навіть з замовленням назад. Сюди. Ого, що це воно таке показує страшне? Так, щось мені показує подачу 15 хвилин. Ого. Блін, цей вейз, звичайно. От, типу, сенсу він мені ось таке малює. Якщо можна зараз просто на Глибочицьку і поїхати. Таке щось, звичайно. Зараз, напевно, поїду на Оболонь, звідти не зможу піймати замовлення і буду себе накручувати. Зачем я взяв це галіме замовлення? Краще би взяв там щось, не знаю, щось інтересніше за гривень 400 десь на Позняки. <laughs> Але побачимо, побачимо. Так, без 27 я вже на Оболоні, тут трішки навіть горять коефіцієнти, якщо видно. В ефірі періодично вилітають замовлення, тому виставляємо в центр. Просто подача 2,5 і чекаємо, що дасть. Так, на Нівки є з 1,4 кофом. Блін, в принципі, непогано, навіть туди без заторів можна доїхати. Але, мабуть, краще в центр зараз взяти замовлення, з центру ще десь поїхати в спальник, потім виставитися по ланцюжку, типу, додому в центр, і звідти вже можна їхати додому, тому що, як показує практика, останнім часом в будні дні до комендантської немає взагалі ніякого сенсу сидіти. Після 9 взагалі пропадає робота, після 10 вона трішки з'являється, але не в таких кількостях, не з такими коефіцієнтами, що варто чекати до 12. Тому якось отак, думаю, десь до 9 буду вже вдома. А завтра треба буде входити вже в свій ритм. Бровари за 510 гривень. Ні, дякую.
А завтра треба буде вже входити в свій ритм, в свій графік з 5 ранку до обіду кожного дня. П'ятниця, субота, цілий день. І так далі. Блін, піймав замовлення з ефіру в центр краще, ніж я сюди приїхав. З кофом 1,5 по комфорту за 240 гривень на Подол назад. Блін, непогано. Тому що сюди я приїхав з кофом 1,4 по комфорту, а назад їду з Оболоні з кофом 1,5. Також по комфорту. Того, в принципі, прикольно. Коротше, під'їхав я на Подол, вімкнув камеру, хотів пожалітися, що сталося, чого нема коефіцієнтів. Типу, саме більше, що в ефірі світилося, це 1,2. І тут вдруг я з ефіра ловлю за 300 на Чоколовку по комфорту 1,5, думаю, блін, ладно, не буду жалуватися <laughs> на цей раз. Але реально, що сталося? Тому що тупо потухло все місто, там ледве жовтеньким світиться, там кофе 1,2, таке, типу 1,1, не дуже серйозно. І роботи нема, хоча тільки сьома вечора, типу центр, ще замовлення повинні бути. Я ще планував за гривень 400 десь поїхати там на Позняки, вернутися назад, а по факту, походу, мої плани накрилися трохи. Дивно якось. Дуже дивно. В принципі, хоча я вже, в принципі, дуже давно не працював ввечері, тому прям так стверджувати не буду, що робота повинна бути о сьомій. Але чомусь мені здається, що повинна бути. Мабуть, зараз просто така погода, ще не супер холодно, не жарко, тому люди їздять пішком на громадському транспорті, ще якось, а не на таксі. Хоча дарма. На таксі комфортніше і нам вигідніше.
Ну ладно уже. А я не забыла, что у тебя уже рука работает. Добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрый. Хорошо, открывай дверь.
Стою на Севастопольській площі вже хвилин 15, чекаю замовлення в центр. При тому, що як тільки приїхав, прилетіло замовлення за 200 гривень на Подол. Доставка, думаю, та ну доставку вести, на ще й за 200 гривень, там 1,1 коф був. Думаю, не цікаво. Виставлю, щось інше піймаю. В ітогі чекаю я 15 хвилин, взагалі нічого немає. Не то, що там краще замовлення, ось така ситуація. Коефіцієнти не горять. І при тому висвічувався в ефірі замовлення непогане за 250 додому з кофом 1,2. Я думаю, та ні, ще рано, треба ще в центр поїхати. Думаю, блін, що можна було за 200 на Подол їхати, звідти додому брати, що можна було вже просто напряму їхати додому за 250. <laughs> Я просто стою, чекаю, непонятно чого. Не знаю, не люблю я взагалі стояти. От просто, я краще, не знаю, там, що завгодно повезу, ну не буду стояти. Для мене Ця ситуація, коли я просто стою і нічого не роблю, це найгірше, що може бути. <laughs> Тому чекаємо, може, хоч щось дасть. Центр, звідти вже буду додому щось ловити, хоча б 1,2, 1,3 кофом. Тому що, як показував, взагалі нічого немає, не світиться. Хоча навіть ще й 8 немає години, тільки 7:50. Якось отак. Майже 9 і я вже доїжджаю додому. Взяв замовлення за 325 гривень з кофом 1,3 з Лук'янівки на ВДНХ. Дівчина дала 350. І того, що в мене вийшло сьогодні заробити? Проїхав я 99 кілометрів, коротше, округлюємо 100, виходить 600 гривень, це паливо плюс амортизація. По касі, так, статистика. Уклон 1900 гривень і по болту в мене було одне замовлення 150 гривень. Того виходить 2050 гривень я сьогодні накатав, від них віднімаємо 600, це паливо плюс амортизація, і того 1450 гривень я заробив за 5,5 годин виходить. Виїхав я десь пів четвертої було, і зараз майже дев'ята. 5,5 годин приблизно. Взагалі, день ніякий, ні про що. Я чесно сподівався, що зараз краща робота, що зараз більше замовлень, більше коефіцієнтів, але по факту бачимо, що ні. На жаль. Тому майже нічого не вийшло заробити. Враховуючи те, що 400 гривень я зекономив на комісії, того по факту виходить, що якби додати ще комісію, щоб не було мене цієї промки, то я там взагалі би накатав, що там 1600 чи 1700 гривень, ну це прям дуже мало, якщо чесно. Сподіваємося, що далі буде робота. Хоча, от бачите, зараз тривога і центр почав горіти. Це так називається закон подлості. Тому що коли я був в центрі, взагалі роботи не було. Я тільки взяв замовлення, вже їхав, тривога засвітилася і появилася робота. Мені як завжди везе, <laughs> якщо чесно. Тому ось такий був день, неприбутковий, без роботи, нецікавий, як на мене. Але для мене це прям взагалі топ, тому що я дуже скучив за таксі. Я більше тижня не працював і виявляється, це прям важко. Важче не працювати, ніж працювати, виходить. Тому дякую, що додивилися до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх-вниз і всім пока.